Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео я хотіла би разом з вами погортати свою нову розмальовку. Це журнал з дизайнами від Kanoko Egusa, ну, журнальчик Colouring Heaven. Він вийшов в минулому місяці, але дуже довго він до мене їхав. Нарешті він до мене доїхав і маю змогу його погортати і хочу зробити це разом з вами. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати роздивлятися цей чудовий журнал. Перше, з чого я хотіла б почати, це порівняти його з попередніми випусками. В мене є з собою ось такий випуск з принцесами світу. Я не можу вам зараз сказати, якого він року, я не дуже пам'ятаю і не знаю, чи десь це тут вказано, але цьому журналу щонайменше декілька років, тобто він такий вже досить старенький. І якщо ми їх отак разом покладемо, то, звичайно, перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, що сама назва журналу в старих випусках вона була надрукована золотом. Бачите, як це чудово, красиво виглядало. А зараз у цьому випуску журналу ми просто бачимо звичайний кольоровий друк. Ну, звичайно, вже, вже не то пальто, не так гарно. А, і з приводу папіру. Ми з вами, звичайно, зараз подивимося всі ілюстрації, але перше я хотіла би зрівняти а, папір, тому що в старих журналах він був досить непоганим. Мені, як любителю розмальовувати на якісному папері, мені він сподобався. Не дивлячись на те, що він там не дуже щільний, от, але він класно дружить з моїми всіма олівцями і в мене абсолютно не визиває жодних претензій. І, в принципі, він по товщині, мені здається, десь грамів сто двадцять, можливо, точно є. І е, папір в новій, в новій книзі, він значно тонший. От просто, ну, ну не вдвічі, я не можу сказати, що вдвічі, але може це така товщина, як звичайний офісний папір. От давайте спробуємо з вами трішечки на звук їх послухати. Навіть звуку немає <laughs> якогось особливого. Так. Чуєте різницю? Ну, оце все, що я можу, тому що не можу якось інакше вам тут довести, але просто можете мені повірити, що в старих випусках папір був набагато товщий. І якщо по текстурі орієнтуватися, то він був більш гладенький. Новий папір, він, ну якщо так тактильно, то він має таку трішечки невелику текстуру. Це добре, це значить, що будуть гарно лягати кольорові олівці. От, але те, що папір став тонший, плюс те, що немає цього тепер золотого напису, ну, звичайно, таке не дуже приємно.
А далі давайте вже з вами до чогось приємного. Це, власне ж, самі дизайни. Це вже сотий випуск журналу, про що нам повідомляє ось ця табличка. І тут в нас буде сорок нових дизайнів від Kanoko Egusa. У мене є всі книги від цього автора. Я дуже люблю її творчість. І, ну, насправді досить часто розмальовую, але що за цю зиму якось я май- майже пропустила. З січня місяця я не розмальовувала її книг. Дуже скучила, і тут якраз у мене приїхало щось новеньке вже з новими дизайнами, ну, знаєте, до яких око не так звикло. І мені, як людина, яка не мала жодного журналу від Каноко, трошки незвично бачити такі роботи саме в форматі а чотири, тому що всі книги її попередні, вони квадратні, ну або ж листівки, вони взагалі малесенькі. Мені здається, що на таку одну роботу може піти просто безліч часу, тому що в неї роботи дуже деталізовані. Тут, ну, якість як в книгах, якщо ми говоримо про якість самих дизайнів, про промальовку, ну, все, все просто ідеально, все просто чудово. Давайте декілька деталей я вам покажу. Не можу вам сказати щось з якості друку, оскільки, як ви бачите, я ще не починала тут розмальовувати. Цей журнал в мене новий, але я думаю, що тут, ну, не має бути проблем, окрім, звичайно ж, того, що тут ми не зможемо з вами використовувати там якісь акварельні фарби, або ж, наприклад, я нещодавно почала робити якісь там підложки аквамаркерами, ну, тобто взагалі використовувати аквамаркери в своїх роботах. І я розумію, що, скоріш за все, папір тут цього не прийме. Але спиртові маркери мають бути чудово. Також олівці, якщо ми дивимося на текстуру паперу, то мені здається, що всі олівці також мають себе поводити дуже гарно. Також є ось така одна ілюстрація на чорному фоні, досить цікаво, її можна розмалювати, я думаю, якось трішечки облагородити оцей чорний фон, і має бути дуже гарно. В цій розмальовці ми з вами бачимо дуже багато різних тваринок, як завжди, ну і, і, і особливо котиків, дуже багато котиків. Я коли дізналася, що буде виходити журнал, я відразу ж побігла писати автору з питанням, а чи взагалі чекати книгу, чи буде книга, тому що я була в курсі того, що в журналах погіршилась якість, а мені хочеться все ж ці дизайни малювати в хорошій, хорошій книзі, яка мені буде приносити задоволення. І Каноко сказала, що скоріше за все, що так, але коли це буде, вона не знає, та й в принципі не впевнена, що точно буде. Ну, коротше кажучи, вона поки що не знає, але їй би цього хотілося.
От, тому я сподіваюся, що все ж за, може, за рік вийде нова її книга вже з переробленими цими дизайнами, але, звичайно, що ми можемо казати, це те, що ми бачимо, що тут дизайни, вони розроблялися саме під формат а чотири. І не всі дизайни не завжди будуть круто виглядати в квадратному форматі, а книжки Каноко, як ми бачимо за трьома попередніми, та, то вони а, всі завжди квадратні. Тож буде, в принципі, досить непогано мати і отакий журнал, ну і потім, я, я, я не знаю, як ви, а я точно придбаю книгу, коли вона вийде, якщо вона вийде, чи коли, як краще казати, певно, краще казати коли. Дуже круті тут дизайни. Хочеться щось розмалювати, але трошечки я побоююсь, по-перше, масштабів, тому що дуже деталізовані ілюстрації, і трішечки лякає папір. Хоча я в інстаграмі вже бачила розмальовані роботи, бачила також розмальовані роботи на тонованому папері. Ну, просто я так розумію, що люди сканували журнал і розмальовували вже на своєму папері. Це, звичайно, класна штука, але ну, я не маю такої змоги і, якщо чесно, мені не, не подобається сам принцип. Я хочу купити книгу і хочу її відразу сісти малювати. <laughs> От. Не хочеться щось передруковувати, там ще щось робити. Але ілюстрації дуже-дуже гарні. Ми бачимо, що Каноко, ну, це те, що мене дуже радує, що її майстерність, вона тільки розвивається, вона, скажімо так, не втрачає в якості. І, ну, це, це дійсно круто, тому що ми можемо так спостерігати і за деякими авторами розмальовок, і, я не знаю, там, за серіалами, це те, точно те, що кожен з нас бачив, коли, там, не знаю, до третього, четвертого сезону доходиш і краще вже не дивитися. А тут ми бачимо, що а вже яка книга автора виходить, дизайни стають тільки кращими і кращими. Дивіться ще, це так чудово, я хочу вам це ближченько показати. Дивіться, які морди. Ой, клас. Два котики і феєчки допомагають їм наводити чистоту. Клас, дуже гарно. Дуже подобаються дизайни. Певно, мені б з цієї ілюстрації і хотілося її почати, хоча тут стільки неба. Не знаю. Але вони всі важкі, знаєте, тут не можна обрати щось, щоб почати з чогось легшого, тому що всі ілюстрації, вони дуже деталізовані, і чомусь трішечки вона мене страшить оцими масштабами, чаювання з тортиками. Солодощі в Каноко – це, до речі, мені здається, один з кращих авторів, який так класно малює солодощі. Є декілька таких горизонтально орієнтованих ілюстрацій, але мені здається, що їх всього лише дві на всю книгу. Також ми тут бачимо зимову картинку, дуже гарна. Сніжинки, лисички, санчата.
Так, і сорокова остання робота, вона також вже в нас різдвяна. Ми бачимо тут і шкарпетки в'язані, і кошенят під ковдрою. Дуже затишна робота, <laughs> я думаю, що потрібно її десь ближче до Різдва розмалювати. Ось і все. Тут у нас, як завжди, з обох боків ось в кінці і в самому початку. Ні, я брешу. <laughs> Мені здається, що в попередніх книжках це було і на початку, і в кінці книги. Тут ми бачимо лише в кінці. Є в нас ось такий е, пробник. Ми можемо тут якісь наші улюблені колор-комбо повиписувати для того, щоб вони допомагали нам <laughs> розмальовувати цю ілюстрацію. Мені здається, що ще б е, з одного боку не завадив якийсь би тестовий листочок для того, щоб протестувати папір і розуміти, з чим і як тут можна малювати. От, ну, проте є такий нюанс, що, звичайно, ми бачимо, що просто погіршується якість самих журналів, тобто папір стає тоншим, зникає, зникають оці золоті написи, тобто ми бачимо, що відверто є економія на виробництві, чи то собівартість росте, чи то потрібно її просто з якихось інакших причин знижати, і тому, звичайно, що додавати ще якийсь нам сюди тестовий листочок, ну, звичайно, що ніхто не буде. Проте я вам скажу, що я дуже задоволена дизайнами. До речі, ще ж в нас є ось обкладинка, яку теж можна розмалювати. Майже ніхто їх не розмальовує, але я бачила в інстаграмі декілька випусків з розмальованими обкладинками. Я вам скажу, що це виглядає просто неймовірно. Тому якщо у вас буде десь натхнення на те, щоб розмалювати обкладинку в журналі Colouring Heaven, то обов'язково розмальовуйте, тому що це справді дуже круто. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже задоволена розмальовкою, не дивлячись на всі її мінуси, тому що дизайни мені просто в серденько. Я дуже люблю котів, а тут їх так багато. Тож я сподіваюся, що в наступному місяці я зможу почати її розмальовувати і буду вже з вами ділитися своїми враженнями від якості, ну і від дизайнів трошечки більш детально. Я бажаю вам приємного дня, чудової сонячної погоди, ну і не забувайте про себе, не забувайте розмальовувати і радуйте себе і своїх близьких якомога частіше. До зустрічі!